Чи може слідчий або прокурор провести обшук авто?
Так, все залежить від того, що визначено в ухвалі. Але якщо в ухвалі зазначено, що обшукується конкретно приміщення, конкретно будинок, то авто вже не підпадає під е, те місце, де проводиться обшук, тому що це вже інше володіння особи.
Чи може слідчий або прокурор провести особистий обшук особи?
Так, слідчий може, може і, і буде проводити, але тут головне інше. Питання в тому, що коли приходять слідчі або детективи, вони перше, що вони намагаються з рук у вас забрати телефон. Це вже є особистий обшук. І в такому випадку ви повинні наполягати на тому, що він відбувся, і ви повинні вимагати про те, щоб було складено саме протокол особистого обшуку.
Чи повинні ви відповідати на питання слідчого або прокурора під час проведення обшуку?
Гарне запитання. І з моєї особистої практики, як правило, буває так, що слідчі детективи під час проведення обшуку, вони самі не до кінця розуміють, що вони відшукали і яке значення, в даному випадку документи, наприклад, мають значення для кримінального провадження. І тут вже залежить від вас. Якщо ви не впевнені на рахунок того, як для вас це може обернутися, ви, звісно, вправі відмовитись давати будь-які пояснення, тому що це вже окрема процесуальна дія, це допит, а в нас обшук.
Скільки може тривати обшук безперервно?
В Кримінально-процесуальному кодексі є така е, міфічна фраза, і вона звучить наступним чином: для досягнення мети проведення обшуку. Якщо говорити про строки, так, строк дії ухвали місяць. Але умовно, якщо, наприклад, до вас прийшли з обшуком і ви по датах дивитесь, що ще двадцять днів, то теоретично для досягнення мети проведення обшуку дана слідча дія може тривати безперервно, поки не буде досягнута вказана мета.